Віталій Григорович, може ви поки нам щось розповісте? Ми не даремно мерзнемо.
Зараз, щоб не повторюватися, Петро Олексійович розповість.
Добре.
Якщо я треба, то я добавлю.
Добре.
Хтось дивиться, один є юзер?
Так. Петро Олексійович, розказуйте.
Да, що там?
сорок хвилин тому на автомобілі сюди був доставлений Дмитро Булатов. Він був повідомлення про те, що він знайшовся і е, фактично після тижня відсутності, після того, коли була порушена кримінальна справа про вбивство, і сьогодні фактично ми бачимо е, розгул бандитизму, які вкрадають людей і вбивають їх, е, отримати Дмитра живого, нехай по-звірячому побитого, е, порізаними, порізаним обличчям, з пробитими е, кістками рук, таке враження, що його розпинали, з, весь в синцях, зі знаками катування, яке продовжувалося безперервно протягом тижня.
З ознаками катувань.
Е, він вийшов в лісу, недалеко від того місця, де був знайдений Ігор Луценко. Є всі ознаки того, що це орудує одна та й сама банда. Е, з ним працювали. Е, я не знаю, там ще зараз будуть слідчі дії, наскільки можна це все розкривати, е, але декілька осіб е, з характерними признаками е, йому на очі надівали плавательні окуляри з ватою, тому він не мав можливості їх бачити, але є певні обставини, які дають нам е, можливості, що ми встановимо цих людей. Зараз я і Віталій Григорович Ярема, народний депутат, викликали сюди оперативну слідчу групу, викликали слідчого, який сам, який вів справу, що ніхто нікого не міг встановити. Я вибачаю, що ми там одразу ж, як тільки встановили його місце знаходження, не повідомили СМІ, тому що треба було е, забезпечувати безпеку під час транспортування. Ми не знали, де знаходяться ці злочинці, яка їх кількість і наскільки зараз е, залишається небезпека життю е, Дмитра. Но зараз, мені здається, принаймні те, що я з ним переговорив, можемо сказати, що е, життю, здоров'я дуже підірвано, але життю Дмитра нічого не загрожує. Слава Богу. Всіх телеглядачів, всіх, хто молилися за те, щоб Дмитро знайшовся, за те, щоб Він не загинув. Я вас від щирого серця вітаю, тому що тисячі або десятки, може мільйони людей в Україні переживали, молилися за те, щоб він був живий. Він є живий. І це головна звістка. Дуже дякую. Якщо є якісь питання, прошу.
Ну, які, ви можете ще сказати якісь е, подробиці про те, хто це був, які, які там особливості, може, він є, розповідав про тих людей?
Коли він вже вийшов, зайшов в дом і зателефонував, то, звичайно, що поруч з ним нікого не було. Ми попросили декількох наших соратників, співробітників, для того, щоб вони відслідкували позицію навколо. Нічого підозрюваного ми не обнаружили. Але для того, щоб з самого початку залучити так звані правоохоронні органи для проведення необхідних слідчих дій, для того, щоб ми не втратили жодної можливості для притягнення їх до відповідальності, ми викликали міліцію. Я вам можу запевнити, що супроводжувати ці слідчі дії будуть, вони будуть знаходитися під нашим парламентським контролем.
А скажіть, будь ласка, він щось розповідав, чи задавали йому питання, чи ну, там, якісь вимоги йому висували, коли катували?
Він розповідав, він, він,
То для чого? Вони пояснювали, що вони хочуть?
да, його опитували. Я можу сказати одне, що перелік питань був дуже схожий на питання, які задавали, про які розповідав Ігор Луценко.
Мгм.
Е, легенда про те, що хто є на Майдані, звідки фінансуються гроші, в який спосіб, де сумніву в тому, що це американські гроші в цих хлопців нелюдів, які по-звірячому катували Дмитра, немає. І от вони в такий спосіб вважають, що вони захищають країну від американських грошей. От можете подивитися на їх е, поведінку, на це. Вони роблять все, щоб намагатися залякати звичайних громадян. Ну, і та кількість хлопців з Автомайдану, яка зараз тут, і та кількість е, людей, які співчувають. І, ну, ви бачили тут, що разом зі мною був Віталій Кличко і інші наші партнери, Віталій Ярема. Я вас запевняю, що ми це питання на тормозах спустити не дозволимо.
Я хочу лише додати про те, що на попередніх прес-конференціях в штабі національного спротиву я говорив про те, що за достовірною інформацією за Ігорем Луценко і за Вербицьким, в той день, коли їх викрали із лікарні Олександрівської лікарні, за ними здійснювалося зовнішнє спостереження силами міліцейського міліцейської наружки. І <clears throat> є підозра така, що міліція передала бандитам в руки е, людей, яких потім катували. І це одна й та сама група, яка здійснювала захоплення і, і Луценка, Вербицького, і Булатова. Тому сьогодні у нас виникає мільйон питань до працівників міліції, будуть вони розкривати цей злочин чи не будуть. Розкривати його сьогодні, затримувати цих людей немає ніяких, немає ніякої складності. Є і прикмети, і, і автомобіля тих людей, які викрадали, і відеоспостереження, і аналіз мобільного зв'язку, який можна використати, накласти. Це все оперативні можливості, які можна протягом двох днів провести заходи і затримати цих злочинців. Але їх ніхто не затримує. Це говорить про те, що це є політичне замовлення і тих активістів, які дійсно е, приймають активну життєву позицію і сьогодні критикують владу. Сьогодні влада у такий спосіб, залучаючи кримінальні структури, пресує для того, щоб залякати. Но судячи по е, виду Дмитра, він уже готовий боротися, не дивлячись на те, що він ще знаходиться в тяжкому стані, але він уже зжимає кулак і покаже, готовий до боротьби. Так що не вдасться їм залякати нас і не вдасться залякати активістів, вони тільки збільшують той національний спротив, який сьогодні існує в Україні проти цієї влади. Дякую.
Дякую. Так. Дійсно, Дмитро в доброму бойовому духі попросив передати, що вони його не зламали, він повний рішучості і закликає всіх не зраджувати нашого спільної справи.
Петро Олексійович, які травми там були, Дмитро?
Е, ви зараз побачите. Я думаю, що видно воно по фотокартці, воно порізане лицо, відрізане вухо, майже відрізане.
А, я нагадаю, що ми знаходимося з колегами біля клініки Борис, де годину тому, зі слів Петра Порошенка, був, був діставлений
Ну, його катували. Катували по звірячому, у нього пробиті руки, у нього пробиті ноги, і його роздягали. Не будемо це подробиці, треба, ну, його тиждень катували.
Дмитро Булатов з багатьма травмами, візуально, в нього <coughs> перепрошую, порізане обличчя, отвори в руках, я так розумію, що зі слів намагались розп'яти, відрізана частина вуха, ну, забої, і він тут, і він розповів, що його катували, і ви чули, що депутат Ярема і Петро Порошенко говорили про те, що, можливо, за всіма ознаками та група, яка викрила е, Ігоря Луценка, і та група, яка викрила, викрила Дмитра Булатова, це одні й ті самі люди, тому що схожий почерк, е, люди, тому що схожий почерк, е, схожа місцевість.
Останні декілька днів йому давали